Накипіло вранці.
Докладніше про готовність Харківщини до опалювального сезону я буду говорити із радником начальника Харківської обласної військової адміністрації Сергієм Магдацюком. Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Сергію, а якщо от висловлюватися військовою термінологією, який рівень готовності енергоінфраструктури зараз на Харківщині? Повна готовність, підвищена готовність, да.
Рівень готов. <laughs> Смотрите, є декілька ступенів готовності щодо військової ситуації, то перший рівень, другий рівень і третій рівень готовності. От на сьогодні у нас всі об'єкти критичної інфраструктури захищені першим рівнем готовності. І ще зараз триває робота щодо влаштування другого рівня готовності. Тобто ми закрили всі важливі вузли на всіх підстанціях, котельних, там, образно говоря, габіонами або біобегами з піском. І триває.
А що це таке? От габіони, да, от, тому що для нас це нове слово для більшості радіослухачів.
Габіони – це такий вироб, який має різний розмір. Він, образно говоря, може бути або з металевої арматури, або сітки, такі, як форму має там куба, або ну, метр на метр на метр, або 2 на метр на метр, в який засипається пісок, образно говоря, який витримує там осколочне попадання, якщо не буде прямого влучення. Тобто він захищає обладнання, критично важливе на станціях від осколків, від вибухової хвилі там, і все таке проче.
Зрозуміло, що всі ТЕЦ, всі там котельні неможливо сховати під землю, так? Але чи можливо і наскільки це можливо головні вузли, пульти керування сховати укриття, бомбосховище? От я цитував щойно, да, ви чули Ігоря Терехова, який розповідав про це.
Так, да. Так.
Як це виглядає в масштабах?
Ну, в масштабах це виглядає насамперед, що на кожній ТЕЦ там є пульти керування, є основний пункт керування, є допоміжний пункт керування, який сховано в бомбосховище. Тобто, якщо починається обстріл, персонал спускається в бомбосховище, відтуди керує всіми процесами на станції. Тобто, то і остановка, і запуск ж основний працює в мирний час, образно, коли немає обстрілів, допоміжний пульт, який спустили під землю, він працює, через нього йде управління, керування станцією під час обстрілів.
Ну, просто у нас на Харківщині немає часу на перехід, да, ви ж пам'ятаєте, всі наші слухачі пам'ятають ці 40 секунд, за які прилітає ракета. Та чи встигнуть вони перейти в підземні укриття?
Ну, скажімо так, якщо ми говоримо про місто Харків, то це неможливо. Але якщо ми говоримо за ті райони віддалені, то туди,
Там на кшталт Лозової, да, бо Близнюків.
да, на Лозової або там другі райони, Київський напрямок, тоді С-300 не добивають, там загроза від шахедів або від крилатих ракет.
Угу.
Тобто, якщо, образно говоря, триває повітряна тривога, персонал має можливість спуститися вниз і відтуда керувати об'єктом. Але місто Харків, на жаль, ну, він все ж таки підпадає під ту зону, куди добивають ракети С-300.
Угу. Тобто можемо припустити, що операторам доведеться працювати під землею.
Ну, ми це не можемо допустити, це майже так і буде, але по місту Харкову, да, тут у нас дійсно, от, ми ж бачимо, да, спочатку прильоти, потім вже включається повітряна тривога. Тобто.
Пане Сергій, у нас цього сезону, я маю на увазі от вересень, жовтень, ще спроби атаки на критичну інфраструктуру, слава Богу, не було. Правильно я розумію?
Ну, особливих таких ще не було, саме так, правильно ви розумієте.
Угу. Угу. А якщо говорити про минулорічні збитки і втрати, який рівень їх, якщо говорити про енергетику, про теплові об'єкти, бо ми були свідками, починаючи із початку повномасштабної війни, то в ТЕЦ-3, то в ТЕЦ-5 полетіли ракети, то одну котельню зруйнували, то іншу. Але хотілося б все-таки уявляти, сильно на Харківщині це все було зруйновано.
Ну, в фінансовому еквіваленті це дуже важко порахувати. Ну, це точно враховується мільярдами гривень. Наслідки обстрілів. Це не мільйони, не сотні мільйонів, це мільярди гривень. Тобто виділяється державна допомога і на ТЕЦ-3, і ТЕЦ-5 йде допомога через там кредити, які держава там зменшує відсоток навантаження. Так, та ТЕЦ-5 у нас вона приватна станція, тому ми не можемо туди, держава не може приватним компаніям надавати фінансову допомогу. Але ТЕЦ-3 отримала фінансову допомогу від держави на відновлення.
І що там встигли зробити?
Тобто процес...
Котли замінити?
Ну, нас чують не тільки наші слухачі Харківської області, да, можуть чути і інші, але процес триває, графіки є, тобто частково обладнання буде запущено до початку холодів, частково буде запущено там до Нового року.
Розумію, все, ясно. Угу.
Тобто я не буду говорити конкретно з прив'язкою до об'єктів, але можу запевнити читачів, якщо не буде того, що було в минулому році, а, на жаль, ми цього не заперечуємо і готуємось до цього, то, в принципі, обладнання буде відновлене до роботи.
Угу. А у вересні ми згадували харківський контрнаступ і звільнення більшої частини території Харківської області від окупаційних військ. І я от пригадую, що тоді, минулого року, так, влада розповідала про серйозні руйнування енергетичної інфраструктури, це і котельні, знову ж таки, і тепломережі, і інші різні вузли і блоки, так? А можете розказати про рівень руйнувань там і що за літо вдалося встигнути зробити?
Ну, насамперед, це у нас касається Балаклії, Ізюма, Куп'янська. От, і
Так. От у нас був голова Балаклії, так, Балакліївської військової адміністрації, пан Віталій Карабанов, і він розповідав, що їм вдалося запустити тепло ще минулого року, правильно, да?
так. Правильно, так. Там були невеликі пошкодження котелень. Як тільки була деокупація, ми відразу всі приїхали туди, зробили огляди всіх котелень, всіх об'єктів критичної інфраструктури, водоканальних об'єктів, енергетичних об'єктів Харківобленерго. Насамперед стояла задача по Балаклії в дуже стислі сроки надати постачання електроенергії до міста, що було зроблено. Потім подати воду до міста, що також було зроблено, і потім ми розбиралися з теплом. Ну, там більш-менш котельні були, прямих влучань не було, були влучення або рядом. Тобто такі були пошкодження вибухової сили, да.
Вибухова сила, так? Угу, хвиля.
Тому було дуже швидко надані кошти з обласного бюджету, відновлення периметр,
Угу.
стекління, там кровлі було відремонтоване, де там були пошкоджені води в котельні, також було все відремонтовано. Тому місто Балаклія більш-менш, ну, якби оперативно розпочала і подачу і тепла, і електроенергії, і води своїм мешканцям.
Тобто найбільше постраждав, виходить, Ізюм, так, і Куп'янськ.
Що касається...
Ізюмі там центральна котельня сильно зруйнована була.
Я б казав, що найбільш постраждав Ізюм, Куп'янськ також. Після деокупації котельні були всі в робочому стані, там не було прямих прильотів по котельням. Тобто, а місто Куп'янськ, да, так там як велись бої постійно, там Ізюм, так, вибачаюсь, Ізюм, да, там, да, більш зруйнована, там центральна котельня повністю вщент зруйнована, її немає попросту.
Ізюм.
Її немає. Ті котельні, які були можливість відновлювати, ми їх відновили разом з міською і районною владою. Ось, а по центральній котельні вже відомо все, ми, начальник військової адміністрації вже розповідав, да, там було прийнято рішення, що її відновити неможливо в ті сроки, які у нас є. Тому ми прийняли рішення надати фінансову, ну, субвенцію місту Ізюму, на які вони закупили вже модульні котельні, які працюють на, ну, щепі.
60 мільйонів гривень виділили, правильно?
Так, да, 60 мільйонів гривень, да, саме так.
Угу, угу.
Ось, це забезпечить повністю центральну, ну, весь отот сектор, який запитувався від центральної котельні, ми повністю цими котельнями закриваємо. Це і житлові будинки, це і установи, які там розташовані.
Соціальні об'єкти, так, лікарні.
Ось, соціальні об'єкти, да, так, саме так, лікарня, там школа, садок.
Угу, угу.
Тобто цього вистачить, щоб пройти опалювальний сезон. Ну і в наступному році будемо розмірковувати, якщо буде обстановка нам дозволяти, над тим, щоб реконструювати центральну котельню. А ці котельні можна потім використовувати на тих образно участках, де буде... Ну, вони мобільні, вони швидко монтуються, демонтуються, перевозяться.
Найбільша потреба у цьому. Пане Сергію, а як вони виглядають? Що це за такі установки, мобільні котельні? От ви сказали, 8 привезли і 2 чекають. До речі, вже привезли останні 2 чи ще ні?
Дві вже привезли. Так, дві вже привезли.
Привезли, так? Як вони виглядають, на чому вони працюють?
Так. Це, образно говоря, контейнер морський, в якому повністю все обладнання знаходиться від бункера до котлів. Туди же підводиться труба, то туди же підводиться і генератор для автономної роботи. Працюють вони на всіх видах палива, яке так називаємо альтернативне. Дрова, пілета, щепа. Там. Тобі ж все, що є під рукою, все, що горить із дерев'яне, все можна туди закидувати, і вони надають послугу тепла. І єдине, що до них потрібно, якщо ми розглядаємо постійне користування, підключити електроенергію та підвести воду. А
Ну, їх же треба ще підключити правильно, до тепломереж треба підключити, і треба, ну, мабуть, же до електрики підключити. Це вже робиться?
само собою, все ж робиться, міста вибрані так, щоб було близько підключення до водомереж, тепломереж і було можливість накинути електропостачання на котельні.
І тоді вже цього року можемо сказати, що Ізюм буде з теплом.
Ну, так, ми розраховуємо на це, що Ізюм буде з теплом, повністю весь Ізюм. Та часть, яка опалювалася минулого року з стаціонарних котельних, вона так і буде опалюватися, а центральна часть міста буде опалюватися з тих котелень.
Добре, з Ізюмом розібралися. Тепер хочеться почути про електро різні там вузли, про лінії електропередачі. Тут у нас в ефірі неодноразово і представники ДСНС, і поліції, і був з управління цивільного захисту, перепрошую, так, ваш колега, директор департаменту, і от вона розказувала, що дуже складно ведеться розміновування якраз ділянок землі, які пролягають під ЛЕП, да, лінії електропередач.
Так, да.
І от ми бачимо, як то одне село заживили, то інше село заживили. А що тут вдається? І які тут є перешкоди?
Ну, як вже казав пан Сокіл, тобто так, дійсно, одна із самих важливих перешкод – це розмінування.
Так.
Тобто енергетики готові працювати, але було багато випадків, коли підірвалися і аварійні машини, і гинули хлопці з числа робітників Харківобленерго. Тому майже все, що можливо було підключити, ми підключили. На сьогоднішній час у нас десь приблизно 70 невеликих сел або селищ там знаходиться не підключених. Робота постійно проводиться, йде підключення, але затримка йде не в людському факторі, не в матеріалах, а іменно в розмінуванні. Тобто, якщо б була можливість там прискорити розмінування, але дякуємо за те, що робиться, тобто тут також робота дуже опасна, тому що йдуть посадки, там Неможливо вручну пройти розмінувати, потрібна спеціальна техніка, якої, на жаль, не дуже багато у нас не тільки в області, а в країні для розмінування, яка постійно виходить, підривається, постійно виходить з ладу, її потрібно постійно ремонтувати, відновлювати.
В країні, так. І людського ресурсу бракує теж, так.
Тобто робота, а вона постійно проводиться по розмінуванню, але масштаби такі, що ми маємо на сьогодні ще, близько 70 невеликих сел та селищ не підключено.
А 70 це де?
І ще
Це в яких громадах? Чи це одного району стосується?
це і Ізюмська громада, це і Волчанська громада. Ну, саме великий напрямок – це Куп'янський напрямок, це Дворічанська громада, Куп'янська громада, ось там.
Ну, це можливо зробити до...
Там і постійно йдуть обстріли, постійно відключення йдуть, тобто там хлопці роблять по ситуації. Якщо є можливість, то ходять.
Тобто тут неможливо, да, сказати, що от до, наприклад, холодів встигнуть, да? Тобто буде, як буде, як буде військова ситуація нам у цьому сприяти, так?
Саме так, саме так.
Угу. А тоді в цьому разі яким чином можна допомогти людям? Ви їм дрова привозите, буржуйки роздають?
Соціально незахищеним слоям населення місцева влада допомагає, надає допомогу в дровах, якщо є можливість, надає в буржуйках. Зараз, в минулому році це було і на рівні держави, було виділені кошти для Харківської області і надавалась допомога саме соціально незахищеним слоям населення, тобто пенсіонери або люди, які получателі субсидій, вони отримували ще допомогу дровами від держави. Наскільки мені відомо, це зараз проговориться, щоб і в цьому році було таке надана допомога. Тобто робота ведеться в цьому напрямку.
Угу. Пане Сергію, хочеться поговорити про Вовчанську громаду. Там ситуація із забезпеченням блакитного палива особлива. Ще до повномасштабної війни блакитне паливо ми отримували, а зараз ви мене будете поправляти, через російське Шебекіно, правильно? А тепер зрозуміло, що ми від цього відмовилися.
Правильно, так і є.
А як там будуть опалювати? Ну, людей, я розумію, не так багато залишилося, але все ж таки вони там ще є.
Ну, смотри, там дійсно таких було точок в країні 3, де було тупікові ветки заходу блакитного палива з території страни-агресора. В даному випадку в нашій області це місто Вовчанськ та частина Вовчанського району. Тобто там дійсно задвіжка знаходиться в місті Шебекіно на тій території, і вона була Перекрито свого часу, і газ вже з минулого року не надається мешканцям. Мешканців дійсно небагато в місті Вовчанську залишилося. Централізоване опалення в місті Вовчанську не буде, тому що котельні або частково, або повністю розрушені, газу немає. Той запас пілет, який був, він також попав під обстріл, вони вщент вигоріли. Хоча ми готувалися до відключення опалення газового, але ми готувалися, якщо б це було в мирний час, якщо б Росія взяла б і перекрила б газ.
Угу. Там посилювали лінії електропередачі, я знаю, виділялися кошти, планували заводити гілку газопроводу, наскільки от є в мене інформація.
Але так, саме так. Саме так. І проєкт, є у нас і проєктне рішення, відкуди тягнути і як тягнути гілку газопроводу.
Угу.
Так, дійсно, ми посилили електромережі, ми побудували пілетні котельні і поставили пілетні котли на центральній котельні міста Вовчанська, яка б дозволила нам забезпечити житловий багатоповерховий фонд опаленням. Але сьогодні така там ситуація, що постійно йдуть обстріли, мешканці практично в багатоповерхових житлових будинках не осталося. Місцева влада просить всіх по можливості відтуди евакуватися, але люди деякі
Тобто все-таки на зиму краще, якщо нас чують мешканці Вовчанська, наше радіо там мовить, тоді краще все-таки знайти собі, так, виїхати і знайти собі більш спокійне місце, ну і тепло.
виїхати. Виїхати.
Угу.
Да, саме так. Приватний сектор, там дрова, буржуйки, електроенергія подається. Ми будемо підтримувати по можливості, якщо будуть пориви, будуть аварійні бригади виїжджати, відновлювати. Але якщо вони будуть участятися, ці обстріли, і не буде можливості, звісно, фахівці Харківобленерго не зможуть швидко надати людям можливість пользуватися електроопаленням, електроенергією. Тобто складна дуже ситуація по місту Вовчанську, по місту Куп'янську. Тобто людям повинно готуватися до цього.
Пане Сергію, дивіться, попереднього тижня облетіла новина, просто така приголомшлива, да? Голова «Нафтогазу України» Олексій Чернишов в ефірі національного телемарафону заявив, що Україна вперше розраховує пройти майбутній опалювальний сезон лише за рахунок газу власного виробництва. І розрахунки підтверджують, що це можливо. А до чого готуватися людям? Чи не треба буде затягти паски, да, власні, тобто економити, чи не стане трохи холодніше в наших квартирах, в хатах?
Ні, ну газ дійсно є. Газ дійсно є в газосховищах. А договора на постачання газу тепловими підприємствами Харківської області вже підписані. Тобто,
І громади вже підписали договори про газопостачання.
саме так, саме так. Тобто, якщо, ну, ми, звісно, ми будемо газ по максимуму старатися економити. Тобто, наша ситуація в країні говорить про те, що ми потрібно нам економити газ, потрібно економити електроенергію. Але я можу запевнити, якщо військова ситуація нам дозволить в повному обсязі надавати послугу, вона буде надаватися. Але якщо буде пориви, буде прильоти, буде пошкодження газопроводів, електромереж, теплотрас, ну, звісно, люди повинні до цього відноситися з розумінням.
Ну, я думаю, що люди якраз у нас <laughs> вже кожен по-своєму готується і з розумінням ставляться до цього. Останнє, про що я хочу запитати, а як ви вирішили, ну от зараз навчання у школах, наприклад, немає, заклади культури не використовують. Якесь мінімальне опалення буде цих об'єктів, чи все-таки відмовитись заради того, щоб зекономити на газі?
Ні, ні, ні. Потрібно їх підтримувати, ці об'єкти, бо якщо їх не опалювати, то вони будуть руйнуватися, і потім буде гораздо дорожче їх відремонтувати та привести до нормальних умов експлуатації. Тобто якась мінімальна температура в тих приміщеннях буде постійно підтримуватися для того, щоб вони не зруйнувалися ні зсередини, ні ззовні. Бо
Ну і хотілося б...
будова повинна експлуатуватися, жити.
Та, погоджуюсь.
Якщо ми її законсервуємо, да, то тоді ми будемо теряти ці будови, і потім буде дуже дорого їх відновити.
Потім спробуй відновити системи опалення, це правда. Пане Сергій, наостанок хотілося б почути від людини, яка розбирається, що називається, в енергетиці, в теплопостачанні, для нас, людей, поради, рекомендації, як кожен з нас зараз може підготуватися, на чому можна заощадити, як утеплити свої квартири. Просто от такі людські поради від вас, щоб ми могли більш стійко пройти цей період.
Ну, насамперед, перша порада – це, якщо це багатоповерховий будинок, це спілкуватися з сусідами, якби жити одним колективом в домі, не вважати, що сусід там економить, а я буду цим користуватися всіми
Користатися. Угу.
благами, там 3 кондиціонери підключати, там, ставити там теплонагрівателі, ще щось таке. Тобто відноситься з розумінням, що потрібно всім якось як-то об'єднатися і разом пройти цей опалювальний сезон. По-друге, у мене, може воно не таке і гарно звучить для людей, але якщо ті люди, які будуть мати можливість хоч яку частку оплачувати за послугу, я вважаю, що це потрібно робити, тому що це надасть можливість компаніям швидко реагувати на ті виклики, які будуть їм преподносити та ситуація, яка буде складатися в процесі опалювального сезону. Тобто швидко відновити систему подачі, це теж,
А от повідомляють, що зараз оголосили повітряну тривогу, пане Сергію. Одна секундочка, я маю оголосити слухачам і слухачкам Радіо Накипіло, оголошена повітряна тривога. Будь ласка, перейдіть в безпечні місця, укриття, бомбосховища або ж інші, де ви знаєте, що вам точно буде комфортно і безпечно. Пане Сергію, а який рівень у нас зараз проплати за тарифи? Сильно люди заборгували?
ну, десь 50%.
Жах. Давайте відповідальніше ставитися, тому що правильно пан Сергій каже, це і про відповідальність, і про майбутнє, тому що таким чином, якщо будуть гроші, тоді таким чином комунальні підприємства, тепло, електро, вони зможуть відновлюватися. За що ж і треба купляти запчастини і обладнання. Про підготовку до опалювального сезону 2023-2024 років ми говорили із радником начальника Харківської обласної військової адміністрації Сергієм Магдасюком. Пане Сергію, дякую вам дуже.
Дякую вам. Дякую.
А далі ми слухаємо пісню українських повстанців УПА «Лента за лентою». Це буде такою у нас доброю передмовою до розмови про акцію пам'яті, яка називається «Калина пам'яті». Висаджували в школах, на алеях шкіл алеї пам'яті напередодні Дня захисника і захисниць України.